Трамп не системний політик. Це не людина, яка дотримується єдиної лінії поведінки і відображає її в комунікаціях системно. Це людина, яка може розвернути свої погляди на сто вісімдесят градусів в залежності від настрою, від того, який день тижня, в залежності від того, хто з оточення з ним сьогодні спілкувався і подібні речі. Тому Трамп може повести себе будь-як. Але те, що це не буде той формат російсько-української війни, яка була протягом останніх трьох років, це стовідсотково. Це може бути як спроба утихомирити Росію і змусити сторони піти на поступки, або це може бути різке посилення підтримки України, яке змусить, знову ж таки, Путіна піти на компроміси і закінчувати цю війну. Тому що вона для, для Трампа є дуже дороговартісною з точки зору його не навіть як президента, а як бізнесмена. Він хотів би виписувати поменші чеки підтримки будь-якій державі світу, в тому числі України. Тому він хотів би закінчити, принаймні на термін свого президентства, цю війну, задля того, аби до неї не довелося повертатися там з якоюсь періодичністю, задля того, аби можна було зосередитися на внутрішніх питаннях, на протидії Китаю, а отже і Росії, але в економічному вже контексті, але точно не займатися е, вирішенням якихось регіональних конфліктів, які, на його думку, не є важливими з точки зору американських інтересів.